Дід. А як ти діставився до такої пропозиції, що зараз трошечки перекусити, а?
То, що надо.
А ну глянь, що це таке, подивись. Що це може бути?
М'ясо і хліб, хлібцо.
Дуже смачне готувала Аня в мультиварці. Тобі смачного бажаю і всього найкращого в житті.
А, їй, а їй здорово, здоров'я хороше.
Смачного.
Спасибо.
По чому?
А де баба?
По чому продаєш?
Що?
Людина питалася вчора мене спитати.
Що продає?
Ну ти продаєш чи не продаєш? Вона питає, або ти продаєш, або не продаєш.
Що продає?
Ну ти знаєш що.
Машину?
Ні, машинку.
Машинку швейну.
Да.
А що вона дає? У нас нова машина.
Лю... Нова?
А ти що даєш? А хто зараз дасть? Тисячу, дві? Ти що хочеш? За неї більше хочеш взяти?
Що?
Тисячу, дві? М.
Хай сраку підотретиме.
Дід, ти ж людина з вищою освітою, ти таке говориш.
Тисячу дві.
Ну що ти таке говориш?
Чого? <laughs>
І каже, людина спати не може, не може спати. Ну, бо хоче
Чого?
Вон подивись, як написано, Саш.
знати ціну на машинку.
Подивись, як написано воно.
Піздюк, їбі мать.
Що таке?
Я чуть не впав.
А я відки знаю, думаю, нема на вулиці, я закрив двері.
Ну я, ти пішов в туалет, а я. <laughs> Чекай.
То добре, що я чув, що ти щось кричиш.
Тож я крикнув до тебе.
А, все. То давай закривай, я просто не, не поняв, що ти цей. Що ти на вулиці.
Саша мовчить.
Що ти, блін, дід? Ти коли вивчиш? Я тобі принесу, блін, ти маєш вивчити. Це гімн України, має знати кожен українець. Це треба, щоб всі знали. Всі українці повинні знати. І за межами також. Українську мову. Знати. І український гімн України.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-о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 й. Роби позитив українцям, допомагаємо Зе Се У.
Реве та стогне дід широкий, сердито
Файний настрій маєм і вам даримо йому. Сердитий вітер завіва.
завела додолу,
Чш, чекай, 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 чекай. Ти закінчив оркестрову яму чи що?
додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
А, та ж, що ти?
Нахуй.
Я стою, чого?
Зараза блядська.
Що ти робиш зі мною?
Я не годен встати.
А, то дай, давай руку тобі дам, на.
Яйці мені дай.
На руку.
Сразу.
На.
Емілі, Емілі, а ну скажи тато. Скажи, тато. Скажи, тато.
Тато, тато,
Кажи, тато, кажи, тато, кажи.
тато.
Папа.
Ні, тато.
Тато, кажи.
Через що так?
Думаю,
Увічливо що?
Вічливость.
думаю, що стара. Я собі думаю, вона, вона така сама, як я, і вона мені вступає в місце.
А ти що, стара? То треба було в очі плюнути її.
Я кажу, ні, ні, я зараз
Ні, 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 ти ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка.
Так, хорош. А я що? Пацан? Зараз не.
Так тоді ще не було машин даже.
Були.
Отак от.
поломлю його.
Мутульочка маленька. Мутульочка.